Доброго дня, риболови! З вами адміністратор групи «Рибалка» Жанович Володимир. Хочу попросити вибачення вас за ту ситуацію, яка склалася з попереднім розіграшем. Як ми бачимо, YouTube погано відобразив все відео, і ми змушені зробити перерозіграш конкурсу. І так, нагадаю вам умови конкурсу. Перше. Підписатися на групи «Рибалка» і «Рибалка звіти фото-відео». В кожну групу запросити одного друга за бажанням. Третє. Зробити репост цього запису. Адміністрація групи «Рибалка» дякує нашим підписникам за прийняту участь і дякує нашим спонсорам за чудовий приз. І так, розпочинаємо розіграш. Копіюємо ссылку на наш конкурс. Вставляємо в додаток і загружуємо користувачів. Так, вибираємо переможця. Сергій Лукаш. Заходимо в нього на сторінку. Так, репост конкурсу є. Тепер копіюємо його прізвище і ім'я і перевіримо, чи він є в нашій спільноті. Ну, напевно, ось так треба шукати. Так. В нашій спільноті він перебуває. Тепер перевіримо, чи він є тут. Так, він перебуває в двох спільнотах, отже, він становиться переможцем конкурсу. Бачимо, до мене вже люди пишуть. Дякую за те, що ми робимо перерозіграш. Ну, хочу вас засвідчити, що конкурси ми робимо завжди чесно і хочемо, щоб все відбувалося правильно. Так, у нас є переможець, це Сергій Лукаш. Вітаємо нашого переможця. З ним у найближчий час зв'яжеться адміністрація групи. Чекайте нових захоплюючих конкурсів. Дякую вам за перегляд даного відео. До побачення.